Сьогодні старт реєстрації на НМТ – це національний мультипредметний тест для вступу на бакалаврат. Часто запитують про те, як реєструватися, які документи потрібно, яку кнопочку нажимати, яку не натискати, а що обирати, а що це означає, а що далі робити, куди заходити взагалі. Коротше, повна інструкція, відеоінструкція, телеграм в шапці профілю, і там буде посилання на профільний канал. Називається «Абітурієнт 2024». Я його сам персонально веду, і ми консультуємо повністю абітурієнтів від А до Я, від реєстрації на НМТ до вибору університетів, вибору спеціальностей, переведень, ну і так далі, і так далі, і так далі. Я є проректором університету з навчальної роботи. Ну, напевно, краще вас в інтернеті мало хто проконсультує. Хоча я попереджаю, що з'являться сьогодні відео, маса відео, як реєструватися і так далі. Я би рекомендував перейти, подивитись повністю офіційну відеоінструкцію. І от повністю крок за кроком, а не спираючись на 60-секундні ролики в інтернеті, пройти повністю реєстрацію. Від цього залежить ваше майбутнє. Ну і не забувайте, що якщо ви щось не те наробите з реєстрацією, доведеться потім комунікувати з Міністерством освіти і науки України. Там є гаряча лінія, на яку позвонить, ви уявляєте, скільки народу позвонить. А сидить на тій гарячій лінії, ну, чоловік 20. Тому чи дозвонитесь ви в паніці, оце вже питання. Коротше, телеграм в шапці профілю, там повна інструкція і силочка на профільний канал. Бережіть себе. І дякую, що обираєте освіту України. Дякую, що вірите в освіту України і плануєте вступати.